Майже двадцять тисяч кримських татар вшанували пам'ять жертв сталінських репресій на жалобному мітингу у Сімферополі. У травні сорок четвертого, буквально за два дні, з півострова виселили цілий народ. Із поверненням на рідну землю у них проблема й досі. Пам'ять мільйонів людей, яких у Радянському Союзі безпідставно оголосили ворогами народу, вшановуємо сьогодні. І хоч трагедія кримських татар і зачистки, що проводили ен ка ве есники на заході України, це, власне, перше, що спадає на думку, коли згадують про політичні репресії, наш Стас Ясинський вирішив перевернути вашу уяву про тогочасні масові вбивства. Гігантський таємний цвинтар прямо в Донецьку, до якого його привело розслідування, ще раз доводить: найбільше винищили народу в темні сталінські часи на сході та півдні нашої країни.
Дивлячись на Донбас високо згори, не віриться, що там під землею найбільше в Україні кладовище. Ми летимо в Донецьк, бо колишня Сталінська область – чемпіон України по кількості жертв репресій. За найменшою підозрою людей вбивали не просто тисячами, а цілими національними меншинами. За окремими наказами розстріляли чи відправили в табори майже всіх тутешніх німців, греків, поляків, латишів. Дійшли навіть до іранців. Але основні репресії зачепили українців.
Це була державна шизофренія. От уявіть собі, що від більшість з репресованих це становили робітники і селяни. Людина не знає нічого, що в неї вже є вирок. Її викликають з камери, дають те, що в нього вилучили під час обшуку, там, арешту. Людина заспокоюється. Після цього її в підвалі виводять в коридор, в сусідню кімнату, а там вже стоять хлопці, двоє хапають за руки, за спину, один кляп в рот і четвертий стріляє.
Він народився в розпал великої чистки у батьків, що ховалися від переслідувань. У колись шахтарському, а сьогодні напівелітному селищі Жовтневе дуже важко знайти вулицю, де жила остання жертва радянських політичних репресій. У вісімдесят п'ятому донецький хлопець Василь Стус, український і світовий геній, загине в таборі напередодні висунення на Нобелівську премію. А в дві тисячі тринадцятому на будинку, де він жив, не буде жодного пам'ятного знаку. Який там знак? Тут нема навіть асфальту. Ми застали вдома сестру репресованого дисидента. Добрий день. А ви сестра Василя Стуса?
Да.
Дуже приємно. Ми приїхали з Києва знімати про нього репортаж. Вона ніяковіє і вибачається за погану українську. Колишня вчителька її майже забула.
Отут приїхали, наприклад, всі, вони зразу переходили, переходили на російську мову. Всі ми переходили на російську. Майже всі приїжджають і зразу переходять на російську.
В Донецьку ен ка ве ес було ось тут, в приміщенні сучасної консерваторії. Людей розстрілювали з кулемета на задньому дворі. Тепер тут збудували планетарій.
Майже півгодини з місцевим таксистом і місцевим істориком доводиться шукати місце основних поховань. Про нього в Донецьку майже ніхто не чув.
В Донецке и родился, и живу, и знакомые здесь живут. Ну что здесь какой-то памятник возле.
Причем при отступлении эн ка вэ дэ расстреляла госпиталь с красноармейцами. Завод же ж важнее было вывозить металлургический, чем людей.
Что говорит, кто тогда о людях думал? Что говорить?
Ну да.
Да. Кто тогда о них думал вообще?
Чи знав про масові поховання молодий Василь Стус, який в двадцять п'ять років прийшов працювати під землю у цю шахту? Сьогодні шахту закрили, а керівництво сусідньої про поета не чуло взагалі.
Вы говорите за этого человека. Я, честно говоря, не знаю его.
Не читали стихов?
Его нет.
Угу.
Его не читал.
Но слышали?
Если честно сказать, и не слышал.
Врешті-решт, ми знаходимо меморіал жертвам політичних репресій. Це Рудченкове поле на околиці Донецька, але садили тут не зерно. Історики кажуть, тисячі людських тіл і досі звалені тут, під землею. Там, де рослинність густіша, ями з трупами.
Ох, свині. Більше того, тут можуть святкувати саме ті люди, чиї родичі безпосередньо поховані. Прості люди, скоріше за все, нащадки тих, хто тут був вбитий. А он, зрештою, і шашлик. Найжахливіше, що було помічено археологами, це те, що частина розстріляних червоноармійців е, не була навіть належним чином, вибачте на слові, вбита. Тобто частину просто поранених звалили і засипали землею.
Це електронний архів ес бе у. Сюди може прийти кожен охочий почитати те, що розсекретили.
Если прокуратура реабилитирована, то да, если нет, то это закрыто. В электронном архиве хранится более десяти тысяч рассекреченных архивных документов и более тысячи фотоматериалов.
Справи Василя Стуса ми не знайшли, лише однофамільця. Дисидент Василь Овсієнко сидів з Василем Стусом ось тут, в маленькому уральському таборі особливого режиму. Коріння поганої історичної пам'яті він бачить у величезному переселенні.
Захопили владу, тут треба брати її допомоги. От, ну, якось оце. В одному тридцять четвертому році в лівобережній області України було завезено двісті сорок тисяч сімей. Не людей, а сімей. Завозили з реманентом, з худобою і оселяли в тих порожніх селах, вимерлих чи напівпорожніх. То вони дивувалися, чому тут така багата земля, стоять ці порожні хати. Їм не розказували, що тут люди просто вимерли. Ну то, певно, це не їхня історія.
Замість розкопок і перезахоронення тіл репресованих тут, на Рудченковому полі, побудували гаражний кооператив. У дві тисячі дев'ятому студенти почали збирати підписи про присвоєння Донецькому університету імені Стуса. Проте університет і досі безіменний. Станіслав Ясинський, Артем Багров та Андрій Сокуренко. Т С Н Тиждень, один плюс один.